З нами головний тренер футбольного клубу «Скала 1911» Роман Михайлович Гнатів. Роман Михайлович, вітаю вас. Як гадаєте, що стало сьогодні ключовим у сьогоднішній такій прикрій поразці, попри те, що десь під кінець другого тайму, можливо, в другій половині другого тайму все ж таки вдалося трішки переломити хід гри, але забитих голів, на жаль, не побачили?
Ми зіграли незадовільно <clears throat> в атаці. Це стосується не тільки атакуючої ланки, взагалі команди, тому, ну, як на мене, це сьогодні наша гра. Попри те, що ми і мали попередні там поразки, ну, на атаку ми сьогодні дуже неважно зіграли. І тому ні реалізації, ні гольових моментів, як таких, не було. Це якраз було ключовим. Ну і підвели, звичайно, емоції. Емоції, які хотіли як мінімум не програти, воно привело і до вилучення, і до 11-метрового.
Чи вплинуло десь вибуття Івана Жуміги, якраз нападника, який в останніх матчах набрав непоганої форми і досить непоганий футбол показував? Чи вважаєте ви, що, можливо, його вибуття, його травма десь вплинула на атаку?
Ну так, в якійсь мірі так, тому що, в принципі, він останні ігри набрав форму, в нього і пішли і голи, і від нього загроза була постійна. У нас і так проблема з номінальним центральним нападником, ми вже на ту позицію ставимо всіх, кого пробуємо, хто тільки може. Не маємо ми центрального, тому виходимо з тої ситуації. А ще вже Міга випав, ну, випав він, я не знаю наскільки, тому нам все одно прийдеться <coughs> заміняти його кимось іншим.
Зрозумів. Дякую. А з нами головний тренер футбольного клубу «Куликів-Білка» Сергій Вікторович Атласюк. Сергій Вікторович, вітаю вас з перемогою. Бажана перемога. Насправді, можна сказати, взяли реванш за попередній сезон, за три матчі в попередньому сезоні. Як можете, як головний тренер, оцінити гру своїх підопічних, попри те, що перемога ваша, все ж таки, чи вдалося реалізувати все, що планували на сьогоднішню гру?
Так, насправді відчуття дуже приємні, тому що ми сьогодні показали якраз ту гру, <clears throat> яку ми хочемо від наших гравців. От, ми дуже серйозно готувалися цей тиждень до цієї гри, бо то, що десь і розуміли і турнірне становище команд, і завдання, які перед командами стоять на сезон. От, і ми бачили, як Скала зіграла попередні три матчі, і думали, як готуватися, тому що хороша атака, багато забитих в команди було голів. От, і І то, що ми десь і награвали весь тиждень на тренуваннях, те, що ми показували, і то, що ми просили, і дуже приємно мені як тренеру, і взагалі бачу, і, ну, взагалі всій команді, то, що хлопці віддали всі сили на футбольному полі, те, про що ми домовлялися, все виконувалося, то, що десь ми награвали, і то було. І хлопці витримали, забили хороший гол, створили ще достатньо моментів. І те подобалося те, як ми оборонялися, бо ми говорили, що атака, ми непогано атакуємо, в нас постійно є моменти, гольові моменти. От з обороною в нас десь, скажімо так, не так сильно виходило. Тому ми вперше, що звертали увагу, це на оборону. І дуже сподобалося, як гравці реагували на втрату м'яча, як ми поверталися, як ми обороняли свої ворота, от, перехідні моменти. І дуже радий за хлопців, які вийшли сьогодні на футбольне поле, радий за хлопців, які вийшли на заміну, які допомогли. І сьогодні все склалося для нас позитивно і таке, знаєте, дуже приємні відчуття, бо все склалося. І то, що я десь читав в пресі, казали мені, що команда «Скала» – це незручний для нас суперник, але ми на це старалися не зважати. Ми виходимо від гри до гри і стараємося грати на результат. Сьогодні це було, ми бачили, тим більше на виїзді, ми бачимо, яка чудова підтримка в команди. І коли ми сьогодні так і граємо, коли ми сьогодні здобуваємо таку для нас дуже приємну перемогу, це нас і тішить.
Вітаю вас з перемогою, в подальшому тільки приємних здобутків.
Дякую, дякую вам.